Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і е, сьогодні хочу поговорити про таку тему, як термобілизна. Це дуже важливо. Це е, ну, основний базовий наш шар, який захищає наше тіло. Але перше, ніж ми почнемо наше відео, хочу виразити подяку е, своїм спонсорам. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це надає спонсорам ранній доступ до відео і ще пару плюшок, ну а мене мотивує скоріше випускати нові ролики. І окрему подяку хочу виголосити генеральному спонсору, спонсору цього відео, компанії Camotec, яка надала на огляд е, другий і перший шар термобілизни. Е, дуже прикольно, то, що приходить, е, кофта приходить в такому великому пакеті. Е, цей пакет, це е, я його трошки порізав при відкриванні, але цей пакет може бути використаний для захисту нашого одягу. Це досить круто, тому що е, ну, ми тут розміщаємо наш Ranger Roll, так? І е, переносимо наше спорядження для того, щоб воно не набирало вологи, щоб воно не мокло е, в рюкзаках, в баулах, щоб просто, ну, це досить круто, повірте мені, це досить круто. Е, маємо от таке от джерсі. Так воно виглядає. Е, маємо на джерсі спеціальні прорізи, які допомагають нам його вдягати. І це теж досить е, круте рішення. Тут маємо таку м, прошиту, щоб просто не рвалася тканина, маємо таку прошиту частинку. Це зручно, коли нам треба працювати в рукавицях, це зручно, коли ми його вдягаємо, бо перший джерсі є першим нашим базовим шаром одягу. Це level один за стандартами E C W C S. Це термобілизна, яка вдягається для того, щоб наше тіло, яке виділяє вологу, так, ми пітніємо, волога виділяється, і для того, щоб ця волога відводилася назовні, використовується перший шар одягу. Досить круто зроблені пласкі шви, досить круто зроблено, що під пахвою, отак тут знаходиться така вставка з тканини, і це нам не натирає, це допомагає бути нам більш рухливими і допомагає нам, ну, комфортніше себе почувати, скажімо так. Компанія Camotec одна з перших в Україні, яка почала працювати з тканиною Coolpass. Досить крута тканина, досить добре відводить вологу, має такий охолоджуючий ефект. Це щось на кшталт, ну, цих термофутболок Великобританії, наприклад. Тобто це саме той шар, який виводить вологу назовні і дуже скоро висихає. Це, ну, досить круто зроблено.
Далі переходимо до, власне, другого левела. Будемо його порівнювати з, з тим левелом, який видали в Збройних силах. І зараз я вдягну цей комплект і вам покажу. Тож, на ваших екранах ви можете бачити другий шар. Другий шар за теорією шарів ECWCS. Знову ж таки, нагадаю, ECWCS відрізняється від того, що ми звикли бачити в туризмі. В туризмі існує три шари – це натільна білизна, утеплювачі і, власне, зовнішній шар. В ECWCS це розбито на сім шарів. І якщо перший шар покликаний максимально скоро відводити вологу і сохнути, другий шар покликаний зберігати наше тепло. Цей шар зроблений з спеціального флісу, ми його називаємо вафелька, виглядає він таким чином. Я собі дозволю його порівнювати з тою термобілизною, яку видали. Тут теж маємо таку вафельку, це спеціальна прострочка. Саме ці соти вафельки, вони наповнюються повітрям. Так, повітря є найкращим ізолятором від холоду, тепле повітря лишається в нашій кофті, а ну, холодне не проникає всередину, і е, наш піт, він виводиться назовні, на наступні шари. Саме так і працює теорія шарів ECWCS. Е, тобто фліс навіть мокрий, він продовжує гріти, е, наше тепле повітря лишається всередині цієї кофти, а піт виводиться назовні, і це зовнішнє, ну, зовнішній шар, так, цієї кофти, він теж досить скоро висихає. Ну і в ідеалі наш піт має вийти взагалі назовні. Від себе можу рекомендувати другий level Camotec. Поки що роблю його огляд. Мені сподобалося, я в ньому походив небагато, ще буду його тестувати. Обов'язково, так як і з ножами, буде повторний огляд. Розкажу е, про свій досвід його використання, що сподобалося, що не сподобалося. Зараз можу сказати, досить сильно сподобалося, як він спроєктований. Спроєктований він українцями, розроблений, компанія дослухається до думки користувачів, обов'язково вносить зміни. Мені сподобалося, як він пошитий. Єдина особливість: штани мають низький крій. Я все-таки більш прихильник використовувати крій високий, це допомагає нам зберегти поперек, це не конфліктує з іншим спорядженням.
Але широка резинка — це досить круто. Ну, на виданих штанах ми маємо не широку цю гумку, і вона постійно перекручується, вона постійно намагається кудись з вас втекти, натирає. З цією резинкою так не буде. Широка резинка — це досить круто. Дуже сподобалося, що ми маємо знизу теж гумку. Тобто, коли ми запхаємо ноги в берці, ця гумка буде перешкоджати всякому сміттю, яке буде, ну, яке тут от попадає, воно постійно натирає, постійно збивається, постійно знову ж таки перекручується і не працює так, як мало би працювати. То з цією гумкою це досить круте рішення. Це досить продумано. Е, кофта теж прикольно спроєктована, мені подобається, теж пласкі шви. Кофта теж спроєктована так, щоб вона перекривала нам поперек. Коли ми будемо їх заправляти в штани е, і активно рухатись, нахилятися, присідати, тягнутися кудись, е, кофта буде продовжувати захищати наш поперек, не буде вистрьопуватися. Маємо таку застібку, маємо на цій застібці планку, яка захищає е, власне нашу молнію від потрапляння холодного повітря. Єдине, що я би дуже хотів, щоб на е, цю молнійку зробили, я тут вставлю, як це виглядає на флісках, е, там на флісках е, навіть Збройних сил України. Тут невеличкий шматочок тканини, який просто буде закривати від холодної молнії наше горло. Високе горло – це досить круто, це не дає потрапляти холодному повітрю, ну, під наш, під наш костюм, так? І дає змогу не використовувати додаткові якісь, додатковий захист, там той самий баф або якісь шарфи, і це теж досить круто. Крій спортивний, досить круто облягає, фліс, який тут знаходиться, досить приємний до тіла, тобто коли ми будемо використовувати суто другий шар без першого, таке теж буває, таке буває на активності, коли досить довго і активно треба рухатись, щось робити, то використовується, ну, за теорією шарів ECWCS, використовується тільки другий шар. І фліс досить приємний, тут трошки менше еластану, ніж в виданому костюмі, тобто тут п'ять відсотків еластану, він трошки гірше тягнеться, але він сильніше облягає, він буде скоріше сохнути і, ну, набагато ліпше, скажімо так, захищати наше тіло і, можливо, на мою думку, трошки менше зношуватися і розтягуватися.
Е, тож, ну, цей костюм мені сподобався. Я знову ж таки наголошу, що буду його тестити, спробую його е, на смузі перешкод. На смугу перешкод я намагаюся заганяти все своє спорядження. Смуга перешкод – це квінтесенція, ну, скажімо так, того, що ми будемо використовувати під час бойових дій. Це дає максимальне навантаження на наше тіло, на, наш, на наше спорядження, і спорядження під час виконання цих, ну, скажімо так, нормативів дає розуміння, що буде заважати, як буде заважати, чи буде натирати, чи буде збиватися, чи буде це спорядження конфліктувати з тим іншим спорядженням, яке ви використовуєте. І після того, як я трох, трошки потестую цей костюм, я надам повторну відповідь, повторний відеоогляд про те, наскільки зручно в ньому виконувати якісь задачі, наскільки зручно і наскільки комфортно в цьому спорядженні виконувати задачі. Подивимося, як він себе поведе. Хочу дуже сильно м- подивитися на джерсі. Джерсі мені дуже сильно зайшло, дуже сильно сподобалося. Хочу потестувати його на антибактеріальність, хочу подивитися, як то все буде працювати в комплексі з тим спорядженням, яке використовую я. Тож, до нових зустрічей. Буду вставляти на протязі цього місяця якісь маленькі, можливо, відеоролики, де буду розказувати, як веде це спорядження під час моїх занять. Бережіть себе! Слава Україні! Слава незламній українській нації, смерть Федерації! А з вами був Леший. До нових зустрічей!